Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко ми кайдана
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас.
Хаті, разом ми відстоїмо.
Sikelel' Afrika, maluphakanyisw' udumo.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Особливість гімну України в тому, що його знає кожен українець і єднає нас теж і на сході, і на заході України. Кожен знає гімн.
はい。
でも聞いたことありますか？
ウクライナの国歌ですか？
はい。
歌ですか？
はい。
はないです。
Я не слышала, к сожалению, гимн.
Да, а что для вас значит гимн?
えーと、富田さんにとって国歌っていうのは何で
Вот,
うん。
しょうかね？
えっと、 national pride。あの、プライドですね。
Ну, для меня это национальная гордость.
да?
Просто що для вас гімн, що для вас український гімн?
Ну, насамперед, український гімн для мене особисто, я думаю, для кожного е, українця це якби його життя, суть його дії, і кожен з нас, думаю, чуючи гімн, відчуває якийсь певний внесок в свою душу, відчуття патріотизму. Слава Україні!
Swedish hymn is uh, uh, about the North, so it's not particularly Sweden, it's the North that's we want to live in the North and be free.
Я ще не три місяці тут, як то кажуть, так, но морози були, як то кажуть, так. Було все через кожну годину, якщо грає гімн, якщо ми поворачувались до сцени, отак, так, ми це через серце, як кажуть, співали і розказували, так. Воно должно пройти, як то кажуть, звідси аж тако, щоб аж мурашки по ку- коли гімн грає, і людина патріот, так, вона становиться і замирає, так.
А ви должны, оказывается, якщо патріоти, то ж саме. Но одне діло на камеру, а друге діло в житті, так? І от ми теж козаки, які козаки настоящі, ми тут. А які тільки вважаються козаками, їх немає. А потім, коли будуть роздавати, як ви кажете, подарки, вони теж появляться многі, так? Так що будьте настоящими, натуральними, будьте козаками, любіть свою державу, тому що Україна у нас одна, як то кажуть, єдина. І оказується, Україна матінка наша рідна, а матінку треба захищати.
Якась не співпадає з нашими. Щось сумно, сумно починається якось, ще не вмерла Україна.
А народний гімн знаєте, так? Що більш веселі...
Знаю. Більш, да.
веселіше і оптимістичніше зробили.
Більш, більш веселіше і оптимістичніше. Так що, а це важливо.
The Ukrainian hymn is the most beautiful song I've ever heard. It captures everything that's right and that's good in the world. It it just portrays strength and resilience and just pure, pure beauty. So uh, go Ukraine.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Бережи Україну, надію нашу єдину серед людей мільйонів залишись вірним сином.
Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема.